Друзі, всім привіт! Нарешті я вибрався на коп. Через напружений графік роботи, на жаль, хобі доводиться відкладати на останній, як кажуть, на останок. Але сьогодні я вирішив виїхати на розвідку і, якщо бачите, позаду мене засіяне поле. Але от позаду цього засіяного поля є незасіяне поле. І вирішив я перевірити його стосовно черняхів. Тому що коли я ходив по іншому полі, зверху було видно, що начебто були хатки. І я хочу це перевірити. І ще хочу перевірити одну, скажімо так, цікавий факт один, чи на негорбистій місцевості, тобто на рівнині, можуть бути черняхи. Ну, а якщо, звісно, цього всього не буде, то от позаду мого автомобіля є вже випахане поле, його вже розрівняли, вологу закрили і по ньому можна гарно ходити. Є ще гарна новина, що по цьому полю, ось якщо бачите, от воно, ще ніхто не ходив, тому що слідів я не бачив. Отже, приступаємо до пошуків. Що ж, друзі, ось я вже і на місці. Бачите, який контраст: зелене і зразу ось таке прибране поле. Були декілька сигналів, я їх вам не показував, тому що це була мідна проволока. Звісно, від пляшки горлишко. Ну і там ще якась незначна, не пам'ятаю, жбонь. Тому ось тут зараз біля річки буду туди далі йти і перевіряти, чи є тут щось з поселення. Поки що кераміки не траплялося, але буду на це сподіватися. Так, друзі, ось викопав сигнальчик і ви подивіться, що це може бути. Може бути монетка, а може бути і якась фігня. І це, <laughs> не повірите, друзі, перший сигнал на полі. І це у нас десять копійок ходячка. <laughs> Вже навіть встигли трошки прикипіти чи змарніти. Вже є дефекти. Але перших десять гривень України то залік. Так, друзі, є гарний сигнал. Спробуємо його викопати. Наче викопали. Що ж, спробуємо подивитись, що це.
Так, ось у нас другий сигнальчик, і це у нас ось така алюмінієва ложка. Сигнал був гарний, тому вирішив викопати онлайн. Що ж, друзі, як виявляється, я не помилився. Тому що я вже знайшов кераміку, вже знайшов два кольорових сигнальчики. Це шматочки, я їх не показував. І ось зараз вам покажу шматочок, який я знайшов. Він так бив, наче шматочок накінечника. Я вирішив перевірити, і мені здається, що це шматочок монетки. Я не впевнений, але мені так здається. Можливо, я помиляюсь, але здається, що це якась була мідна монета. Кераміка трапляється, її тут все більше і більше, тому ще не початий край роботи. Ну а зараз перейдемо безпосередньо до знахідки. Ось, друзі, викопав. І ви подивіться, який шматочок. Мені здається, що це шматочок монетки. Хоча я можу помилятися. Так що ось так, уже і металопластика є, і кераміка є. Значить, ми на вірному місці копаємо. Так, друзі, йшов, копнув. І ось вилітає мені щось мідне. А що? Зараз будемо з вами разом дивитись. І це в нас ось такий гудзик. Не знаю, щось не наводиться чіткість. Навіть не знаю, що там на ньому щось зображене. Але такий солідний гудзик. Ну ось, не знаю навіть там, що є чи ні. Але видно, що гудзик. І він бронзовий чи мідний. А так скажу вам, друзі, ось там е, пройшовся, там смітник страшенний просто. Та там ось і видно по полю. Вон пляшки валяються пластикові. Хтось, мабуть, якийсь скид зробив е, для удобрення. Не знаю. Е, неприємно там ходити, багато кришок, пробок від алкоголю і так далі. Тому вирішив ось, ось цю ділянку проходити. Там он автівка чиясь стоїть і двоє чи троє людей ходить. Можливо, камради, хоча це не точно. Але гудзичок файний. Шукаємо далі.
Так, друзі, копнув. Був гарний сигнальчик. Я надіюсь, вам буде видно. Ось подивіться, який гурт, якщо це, звісно, монета. Таки да. Ви подивіться. Оце я тут находив. І ще є якийсь напис. Зелена якась. Гарна, велетенська. Що ж, спробую її зараз трошечки відмити. Мені здається, це якийсь, можливо, совок. Бо мені наче гурт там щось не гурт, а збоку наче як на пролетаріїв схоже. Так, видніється пролетарій, мабуть. Вон, дивіться, пролетарії. А тут п'ять копійок двадцять четвертого року. Все. Все зійшлося. Ось така монетка у прямому ефірчику. Це перша моя монетка двадцять четвертого року. Я думаю, я її як почищу, буде в бомбезному стані. Ну, що вам можу сказати? Супер. Нечаста знахідка. Недаремно місцяк перевірив. Друзі, вон в те місце, де п'ять копійок двадцять четвертого року було закопав. Поряд був сигнальчик, ну дивіться, навіть тридцяти сантиметрів, мабуть, немає. І ви подивіться, ось піном знайшов. І це у нас двадцять копійок рамочник. Цікаво, якого, якого року. Але то, в принципі, не важливо. Дві монетки поряд. Лайк. Так, друзі, дивіться, вон там. Да, вон там було е, три копійки. Ні, п'ять копійок і двадцять копійок. Я тут кружляв, кружляв, кружляв і спускаюся вниз, ще один сигнальчик. Був не дуже чіткий. Викопав і подивіться. Знову монетос. Можливо, царський, а можливо і ні. А можливо, і знову совєти. Зараз треба буде прочухати, подивитися. Що це таке? Можливо, це взагалі і не монета. Зараз тоді почищу і покажу.
Ну що ж, друзі, як зміг, так і почистив. Це у нас капусточка, дві копієчки царські. Трохи корона проглядається, але вбита-вбита монета. І оце, мабуть, не відчищається курка. Але то не є. Ось, якщо видно, ось, ось коронка видно. Так що така знахідка. Вже три монети з цього п'ятачка. Буду кружляти далі. Так, друзі, щось ходжу. Приїхав по черняхам, а лізе якісь совєти. Ну і там царьок якийсь виліз. Ось знову совєт. п'ятнадцять копійок вісімдесятого року. Шукаємо далі, будемо сподіватися, що ще чернях нам трапиться. Знахідка по, не по черняхам, але по культурі. Якщо ще не видно, ви подивіться ось. Випадає мені от такенний, красивенний, просто величезний нак. Ви просто подивіться, який красень. Ну просто супер. Навіть на ньому трішки від давнини ось такий красивий нак. Ну це просто супер. Ви подивіться. Велетенський скіфський нак. Така чудова знахідка трапилась. Ну що ж, не одними, як кажуть, совєтами да царьками. Нарешті щось по культурі. Лайкос. Що ж, друзі, я таки не помилився. Правильно обрав територію. Не помилився, тому що бачив, що тут така місцина цікава. Це не зовсім рівнина, але, але як ви можете бачити, в принципі, там ніяких за мною е, таких горбів немає, тому більш до рівнини. Тут насправді трішки горбиста місцевість, але вона більш горбиста йде до самої річки. Через те тут так е, цікаво. І, мабуть, горбиста місцевість біля річки ще й тому, що її просто розпахують і забирають все більше і більше території річки е, під садівництво. Але ви, як бачите, є кераміка, е, можливо, трохи далі вам покажу. Вона різна.
Тому дуже цікава місцина. Особливо мені цікава буде місцина там, де посаджено зараз, тому що там от якраз класична черняхівська місцина. Але її, мабуть, довго чекати. Тому я зараз продовжую шукати. Перший нак є, що вказує на те, що тут таки була якась невеличка, можливо, поселуха. Ну, я далі на пошуки. Знахідки, в принципі, чудові. Так, друзі, щойно був сигнальчик, копнув, подивіться. Знову, знову накінечник. Не такий, не такий, звісно, гарний, як попередній, але це нак. Ще один. І це класно, просто класно. Так, друзі, копнув і вилетів сигнальчик. Подивіться, що мені випадає. Ще його не розпаковував. Ось така якась приблуда. Що це може бути, хто його знає. Спочатку подумав, що можливо якийсь шматок фібули. Але думаю, що ні. Хоча все можливо. Ну воно ось зломане. Не ціле. Але ось така знахідка. Шукаю далі. Так, друзі, копнув, був цікавий сигнальчик. Ось подивіться, що мені випадає. Ви бачите? І це перстаньочок. Шкода, він не цілий. І як бачу, що це була поверхнева така знахідка, але я все одно копнув гарний перстень. Ось подивіться. Шкода, що він не цілий. Хочу знайти дуже цілого, але поки що мені це не вдається. Зараз спробую його помити, щоб хоч мати уяву, що це там за орнамент. Скоріш за все, що роза вітрів.
Ну, хоча не факт. Не знаю, чи вам буде видно. В кінці вже покажу цей перстень. Ось такий камінь-терочник. Можливо, ось щось, можливо, точило. Ось щось затачувалось. Залишу його тут, не потрібно мені. Ось така груба кераміка, але є. Як бачите, є ще орнаменти. Ось така ось груба. Ось така ще є кераміка. Теж грубезна. Це від якогось посуду. Можливо, і скіфи. Груба така кераміка. Щас, якщо ще знайду. І ось такі, бачите, різні є. І тон-, і тонша кераміка, і ось провидняється помаранчева. Ось так ось по кераміці тут от такі знахідки. Так що місце чудове, а перстеньок заліковий. Шукаю далі. Цікавий сигнальчик, спробуємо викопати. Ну, дивіться, щось в прямому ефірі. Що це, я не знаю, якась, якась, якась бронзяшка, але що це? Я не знаю. Ну, наче й не монета. Не можу вам сказати, що це. Але забираю. Забираю, кладу в хабарницю та йду далі. Так, друзі, перейшов я на іншу локацію. Тепер я вже біля автомобіля на цьому виораному полі. Ой, прийшов так і почав потрішку вихажувати. Поле вихожене, але, блін, таку знахідку викопав. Це просто неймовірно. Зараз вам її покажу. Друзі, копаю гарний сигнальчик, так викидаю. Думаю, ну знайду піном, щоб довго не возитися. Ви подивіться, що випадає. Мені здається, це кістень того часу. Ви подивіться, яка класна штукенція. Це зброя того часу.
Ви бачите, яке воно масивне, важке. Мені здається, це кістень. Це його прив'язували і ним, мабуть, лупенили добряче. Ось така знахідка мені випала. І це вже бите поле, і це бронзова важка штука, так просто лежала в земельці. Вважаю, що просто бомбова знахідка. Воно того вартувало. Що ж, друзі, коп завершився. Я вже в автомобілі. Трішки по цьому полю, що біля мене, походив. Крім кісня, нічого не знайшов. Тому вирішив їхати додому. Розвідка сьогодні вдала. Знахідок чимало. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Деяких знахідок я вам не показував, деякі оплавки. Вони просто не цікаві. Це я також якісь оплавки. Це таки я трошечки промив, і це ніяка не монета. Навіть не знаю, що це. Якась плоска мідь. Ось такий гарний, мабуть, середньовічний перстень. Ось, можливо, щось і видно там. Шкода, що не цілий. Ось такий перстеньок. Ось іще я на цьому полі знайшов теж півкільця якогось, але вже не знімав, тому біля нього так поклав. Ще на тому полі знайшов ось таку штукенцію. Підказуйте, що це. Вона он, всередині пуста, але це схоже на сучасну кулю. Але це не куля. Це, можливо, якийсь був теж накінечник. Він з бронзи. Тому я не знаю, що це. Підказуйте, буду дуже вдячний. Так, ось така у нас пуговиця. Можливо, відмию, щось там і буде. Ну, а ви підказуйте по періоду. Можливо, теж якесь середньовіччя. Два чудових наки. Зустрілися на попередньому полі. Це я вам показував. Просто шикарний. Все ціленьке, відмиється та до моїх наків положиться. Так, це ось п'ятнадцять копійок вісімдесятого року. Це я вам показував. Із мідяхи здорової це Можливо, навіть і не двадцять четвертий. Та ні, двадцять четвертий. Все ж таки двадцять четвертий. п'ять копійок на царських заготовках робили, тому бажана монета, в мене такої немає. А, щитовичок. Так. тридцять другого року щитовичок. Ну, нічого особливого, щось погано фоку-. О, двадцять копійок. Теж пролетарії, он тридцять другий рік видніється. Так, ще ось цю монету я вам теж покажу. Оце капуста. Капуста в жахливому стані. Тому про неї балакати навіть не будемо. Ось таку ще штуку якусь знайшов там на полі. Теж не знаю, що це. Це ще були оплавочки такі ось траплялися. Ну, я їх не знімав. Так, ну і сама перша монета це десять гривень України. Вон уже, бачите, потрошечку монеті приходить капець, але я її відмию і в маршрутки комусь віддам. <laughs> Ну і ось, я вважаю, що все-таки ж монетка. Шматочок монетки, принаймні. Бо на ній навіть щось, мабуть, там видніється. Але що це, ми вже не знаємо. Так що в цілому коп в мене дуже навіть вдався. Знахідок чимало, знахідки різні. По місцині не прогадав однозначно. Це, мені здається, таки не черняхівська поселуха там була, можливо, якась стоянка, можливо, пару хат якихось було, не знаю. Мабуть, щось, можливо, по середньовіччю. Тому що гудзик такий цікавий. Можливо, теж середньовіччя. Наки. І кераміка така груба, або скіфська. Можливо, можливо, звісно, і чернях, але там і біла вона була, можливо, там і середньовіччя. Не знаю, підказуйте, будь ласка, в коментарях. Блін, зовсім забув кісня показати. Це ж найкрутезніша, мабуть, знахідка за сьогодні. Це ось такенний кістень. На ньому майже не проглядається якихось таких рельєфів. Але це однозначно кістень. Бо він дуже важкий, вухо таке цікаве. Якщо помиляюсь, теж пишіть, але мені здається, кістень. Така добренна бронзяка. Все, до зустрічі.